Тривожна статистика – понад тисячу Д Т П лише за півроку. У нашій області від початку січня до тридцятого червня трапилася тисяча двісті шістдесят одна автопригода. Це на три відсотки менше, ніж за аналогічний період минулого року. Андрій Солтисяк каже, унаслідок цих аварій триста десять людей отримали травми різного ступеня тяжкості, а двадцять дев'ять загинули.
Червня, тридцятого червня зафіксовано сто шістдесят одна дорожньо-транспортна Дорожньо-транспортні пригоди з травмованими найчастіше стаються в четвер, п'ятницю, а також неділю. І становить сорок вісім відсотків від загальної кількості дорожньо-транспортних пригод з травмованими особами. За годинами також можемо виділити пік аварійності, це дванадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята година.
Андрій Солтисяк наголошує, на дорозі слід бути уважним у будь-який час доби, адже аварії можуть траплятися не лише у ці години чи дні. За даними патрульної поліції, найбільше Д Т П з постраждалими та загиблими сталося внаслідок зіткнення двох транспортних засобів – сорок сім відсотків від загальної кількості. Ще двадцять відсотків припадає на наїзд на перешкоди, як от стовпи, огорожі чи дерева, а сім відсотків – наїзди на пішоходів. Поліціянт каже, одна з основних причин аварій – перевищення швидкості, особливо в межах населених пунктів.
Правила проїзду нерегульованих пішохідних переходів найчастіше є причиною дорожньо-транспортних пригод. Що водіям, що пішоходам особливу увагу потрібно звертати під час там, перетину пішоходами проїзної частини в межах нерегульованих пішохідних переходів. В той же час водіям, які наближаються до тих самих нерегульованих пішохідних переходів, обов'язково потрібно ну, максимально бути уважними і обережними.
За останні шість місяців в області зареєстрували вісімдесят два Д Т П за участю пішоходів.
Особливо, які рухаються там поза межами населених пунктів в темну пору доби, нічим себе не
Унаслідок цього сімдесят п'ять пішоходів отримали травми, десять загинули. Ще одна причина аварій – керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння – сто шістдесят одна Д Т П. За словами Андрія Солтисяка, упродовж півріччя патрульні також зафіксували вісімдесят п'ять аварій за участю дітей. У п'ятдесяти шести з них діти зазнали травм.
І в цих п'ятдесяти шести Д Т П загинуло дві особи, дві неповнолітні особи за оцей звітній період. шістдесят шість осіб травмовано.
Правоохоронці нагадують, діти мають їхати виключно в автокріслах. Якщо ж за віком чи зростом це вже не обов'язково, не варто забувати про інші засоби пасивної безпеки. Обов'язково користуйтеся ременями. Також водіям радять уважно стежити за дорожньою обстановкою, дотримуватись правил дорожнього руху та не сідати за кермо у стані сп'яніння.